Як писати S E O-заголовки? Перед тим як почнемо, підтримай канал S E O Tools, натисни підписатися та залиш лайк, щоб мотивувати нас робити ще більше корисних відео. S E O-заголовки за одну хвилину. Поїхали! Заголовок – це перше, що бачить користувач у пошуку, і саме він вирішує, чи перейдуть на ваш сайт. Правильний заголовок має три складові: ключове слово, яке відповідає запиту, чіткий опис теми сторінки, елемент, що мотивує клік, цифра, вигода або емоція. Популярні формули заголовків. Формула For You. Чим заголовок відрізняється від інших? Корисність, яку користь отримує читач? Ультраспецифічність, наскільки конкретним є заголовок? Терміновість, чому варто діяти зараз? Заголовки з числами. Використовуйте цифри для структурування та створення відчуття конкретики. Наприклад, п'ять простих кроків до кращого заголовка. Питальні заголовки. Ставте запитання, щоб залучити аудиторію і спонукати до пошуку відповіді. Наприклад, чи допускаєте ви такі помилки у заголовках? Інструкції. Покажіть читачеві, як щось зробити. Наприклад, як зробити ваш день на сімдесят відсотків ефективнішим. Заголовки, що викликають емоції та інтерес, використовуйте емоційні слова або створюйте інтригу. Наприклад, ви не повірите, але цей простий метод подвоює продажі. Заголовки з вигодою. Обіцяйте конкретну користь або результат. Приклад. Економте на авіаперельотах до тридцяти відсотків. Комбіновані формули. Поєднуйте різні підходи. Наприклад, ці три методи знизять ціну за клік в два рази. Перевір зараз. Замість S E O-оптимізація напишіть S E O-оптимізація п'ять кроків до топу Google. Це конкретно, корисно і привабливо. Не забувайте про довжину до шістдесяти символів, щоб заголовок не обрізався. І робіть кожну сторінку унікальною. Google не любить дуплікати. Підсумок. S E O-заголовок – це ваш шанс виділитися серед конкурентів і отримати більше кліків. Ретельно плануйте стратегію. І наостанок, якщо відео було корисним, підпишись на канал S E O Tools і постав лайк, щоб завжди бути в курсі найкращих S E O інструментів. Підпишись на телеграм-канал, щоб бути в курсі новин маркетингу.